Мы все время говорим, что надо делать министру, и говорим про ответственность министра, и вроде бы про нашу. Про нашу ответственность что-то пока очень мало. Есть конкретное предложение. Вот я со стороны ассамблеи предлагаю. Давайте подумаем, ну это вам принимать решение, потому что наш только месседж. Давайте подумаем о восстановлении вот такого хорошего радників министра на громадських засадах, или как-то вот.
Так.
И вот когда каждый вот три вопроса слышал, вот я уже на них знаю ответы.
Так.
Вот по них. Вот, например, там вот есть люди, которые готовы взять ответственность. Ну, например, первое, радник министра по, значит, реформуванню министерства, по коррупции и по люстрации. Человек берет на себя ответственность, берет на громадских засадах. Если берет на себя ответственность, в первую очередь, ну, я вам хочу сказать, вопросы аудиторской фирмы, он же на себя большую ответственность берет, пласт большой, когда человек предложение. То есть я вам хочу сказать, если это будет авторитетный, ответственный человек, то мало того, что аудиторская фирма подтянется, которая не только поверхностно сделает аудит, а которая сделает в двух-трех направлениях глубокий аудит, это в одном направлении.
Угу.
Я вам хочу сказать, вот этот глубокий аудит будет тем источником. То есть сейчас вопрос, говорят, сколько денег. Я хочу сейчас со стороны ассамблеи бросить месседж, а давайте мы предложим для государства, где заработать денег. Но все-таки же Министерство денег, Министерство культуры.
Угу.
Это Министерство денег. То есть там же кассы, сборы есть.
Я вам одну тезу ще сказав, забув, скажу потім про смола.
Да, поэтому смотрите, вот я просто ознакомился на этой неделе по циркам. Вот это, то есть один отчет по палате, который был по разрахунковой палате. То есть там лежат чисто, вот я увидел, я даже увидел, где там деньги запряченные, которые потеряло государство.
Будьте здорові.
Да. Поэтому вопрос стоит, вот я говорил о вопросе о ответственности.
В тему.
И так же самое, вот, например, там пресс-секретарь или кто-то, кто не озвучил. Давайте мы на себя возьмем. Пусть с нашей или с какой-то среды появится на громадской засаде помощник министра, который будет освещать для общественности. Но мы же видим, какая идет нагрузка и все, что сделается в стране. Вот это первое такое предложение, вот такой месседж, если вы готовы вот формировать. А вообще после этого, если мы готовы, министр здесь присутствует, давайте ассамблея, если мы это потянем, выстроим здесь параллельную структуру министерства, если мы говорим, ну, о реформировании. Потому что я видел очень много здесь предложений совсем иной философии подхода. Давайте мы его здесь сформируем и сделаем вот это, знаете, как параллельное министерство, как модель покажем, философию. И не будем заменять существующие стандартные структуры, а покажем, что они могут работать. Возьмем один пример, одну какую-то тему, ее прокачаем. Ну, по этой теме там чуть-чуть позже, в другом вопросе. Ну, там есть у нас еще вопросы. Ну, такое предложение.
Ну, дивіться, я не слушна думка, я про неї не подумав відносно радників.
Когось з вас залучити, чесно кажучи, а скільки я можу?
Ну, на громадських засадах ми можемо визначити.
На громадську? Ага. Це хороша думка, тому що, в принципі, це певна і відповідальність тоді. Ну, ви ж отримуєте офіційне посвідчення, і ви є, в принципі, якби, ну, представником, і це непогана думка, якщо чесно кажучи, я за.
Тобто це ми можемо розглядати як вашу згоду на ці пропозиції.
Так.
А якщо можна, я прокоментую тоді от саме цей меседж.
А як вас звати?
Мене звати Сергій Фоменко.
Вітаю.
Я скажу, що насправді, як коли починалася асамблея, наприклад, я бачив це саме як таку модель, ну не тіньового міністерства, а як це називається,
Светового.
резервного майданчику, який має стратегічне бачення.
Светового.
Тому що одна справа говорити багато, багато є про що говорити, інша справа конкретно діяти. І я скажу, що, наприклад, от я теж є радником і на громадських засадах, і я маю, наприклад, конкретний проект, який міжнародний, який зараз дуже успішно просувається, який не потребує від міністерства і від держави ні копійки грошей, навпаки, гроші приводжу я і знаходжу гроші я. Проект цей стосується, наприклад, він називається «Майдан. Україна. Шлях до свободи». Це художники Майдану, тобто це живопис, це Матвій Вайсберг, кіно, це Вавилон 13, двохгодинна програма, потім фотографи Майдану і страйк-плакат, музика. І в кожній країні я знайшов вже партнерів, наприклад.
10 секунд, прошу.
Це і США, і Канада, і Німеччина, і от сподіваюся, що буде Франція. От я не отримав ні копійки грошей, не сижу на нарадах, але я маю насправді конкретно дуже ефективну роботу.
Вже секунд.
От якщо це дуже класна ідея, тому долучайтеся, no problem.
Давайте, да, це конкретна ідея в тому плані, ну, от є по кінематографії, в мене може бути
Ми зрозуміли.
Прошу.
радник, в мене його немає, ну, офіційно, ну, маю на увазі на громадських цих. І так по інших, якщо чесно, я не подумав.
Можу
Єдине, оце я би зараз, поки ми продовжимо, в мене до вас прохання, тут же ж президентська кампанія йде, і якщо ви десь будете там зустрічатися з президентом, там, майбутнім, чи вже який стане, мене так вразила ситуація, ми сидимо вже потім на цьому робочому столі на форумі, ну, в Парижі я маю на увазі. Ну, міністр культури у нас же, ну, я не хочу нічого говорити, але у нас ситуація ж так, міністр палива і енергетики, там, міністр економіки, это, значить, міністр культури. Да. От. Тут прийшов Олан, теж привітався зі мною, подякував, що з України приїхав, тра-та-та-та, сів і сказав одну фразу. Я хотів би, щоб ви задавали цю, верніше, просили, щоб наш президент так теж говорив, що головна стратегія Франції у нього, це, він так і переклали, головна фішка його стратегії президентської – це Культура. Тому що Францію знають по музеям, по театру, по кіно і по цирку. Ну, це основні такі, там ще хтось може щось додати. Але всі знають, що треба поїхати в музей десь в Францію, що знають, що французьке кіно там потужне, що Цирк дю Солей, що Кани, що і в такому руслі. От я б хотів, щоб наш президент сказав, що його фішка буде культура. І тоді я думаю, що ми якось піднімемось серйозно. Тому що в мене вкрали, ну як в мене вкрали, в нас вкрали ідею, ну як не вкрали, тут вимушена ситуація, наприклад, там акциз з алкоголю і тютюну. Або ж одна копійка там з пива податку на культуру, там, або на кінематографію, хотіли ми забрати на кінематографію, або в цілому на культуру. Но почули і забрали на Міністерство оборони.
Дякую. Марино, в тебе були доповнення?
Так, я просто хотіла сказати, що запрошена сюди людина, яка була присутня при окупації Міністерства освіти, і Андрій може розказати про подальший розвиток спілкування міністерства із громадськістю, в тому числі взагалі робота міністерства.
Я перепрошую, Андрій, зараз Вова, в тебе доповнення до теми, яку ми зараз обговорювали.
Да, я можу, да, коротко сказати, а потім
Да, давай, тому що ми зараз перейдемо тоді на інше питання, давайте Вова тоді закінчить.
кілька тез таких як пропозицій, що справді ви кажете вибрати з вас, тобто я думаю, що не з вас, ви маєте на увазі асамблею, що вибрати якогось представника там громадськості, щоб він був. Тобто не з нас, а з громадськості. Тобто маю на увазі, щоб асамблея була, ну, якби центр, ну, я не вимагаю цього, якби центр публічності такої, де ну, тому що люди пропонують, і це не ті, хто знаходиться в асамблеї, будуть представниками чи радниками, а це ті, кого, ну, тобто асамблея
делегує,
репрезентує.
Делегує, але разом з тим звертаючись до всіх, до громадськості. Тобто це не
Ну, ми є громадськості.
Шляхом конкурсу просто обирає.
ну, ми є.
Відкритого конкурсу і чому
Власне, так. І ось це про приватні зустрічі чи такі ось відкриті зустрічі, і питання публічності. Тобто асамблея може сприяти цьому розповсюдженню. І також пропозиція запрошувати кандидатів в президенти саме сюди для обговорення питань культури. І це важливе питання, і щоб різнопланово.
Якби ж вони тільки прийшли.
Царьова.
Я за.
Ні, якби не якби, але ось така пропозиція, щоб не саме
Царьова Льовкіна.
Цілий Добкін.
які.
Можна не всі.
Давайте
Ні, Всі, тут власне питання, що всі.
Я всім дякую, говорить Володимир. Володимир, у вас 5 секунд.
Ну, і да, і ще момент, що митці, ви кажете, митці чи ви тут привілейовані.
Все ми зрозуміли, в принципі, вашу думку. Я думаю, це треба говорити на асамблеї.
Тут питання не в митцях, а в культурі. А до культури відносяться всі, тобто навколо. І люди — це співкомунікація між людьми, це є культура.
Я про це і казав.
Тобто Міністерство культури не базується на митцях.
Володимир, дякую. Дякую.
У мене.
Олена Привал.